Як навчити свою собаку ходити в туалет на вулиці? Один з методів, які ми використовували, це формування та дотримання режиму. Наприклад, проснулись, погуляли. Собачка поїла, погуляли. Собачка погралася, провела якусь активність, погуляли. Собачка там заснула днем, проснулась, вийшли, погуляли. І так далі. Один з важливих аспектів – це коли собачка зробила свої природні потреби на дворі, це похвала. Це може бути смаколики, контакт, там, поглажування тощо. З часом ви почнете помічати, як ваша собачка вже сама буде проситися на двір. Тобто там підскавуліти легенько біля вас, якось вас зачепити, стати біля дверей тощо. Тому це все час, і саме важливе – це режим. Правильний режим їжі, правильний режим вигулу. Собачка не гадить дома. Якось так.